Батько вже дотирає диска. Вияснилося, це в нас 400. Залазьте туди в глибину, він кот глибокий, Вольво, навіть якщо ти візьмеш диском, забереш, то ти все одно до нього доберешся. Диски покрашені. Легенько почухана, поновлена рама. Всім доброго дня! Працюємо ми далі з Вольвами і покажу, що ми сьогодні плануємо зробити, бо вчора пробайдикували, нічого не робили. Так як в мене закінчилося відео на от дисках, то так і ми нічого не робили. Зробив я з вами на відео один диск, його перетер наждачкою і його повністю зробив. Так і всередині. От, готовий вже до ґрунту та до покраски. Тут не лізли ні до чого, не тільки роздивлялися, як краще його зробити. От була десь просікла верхня гофра, от її перепалило, оце все маємо полатати його, не будемо його ту пластмасу купляти. От. Я його тако підпер, що воно на пеньках з тої сторони, плюс два донкрата і ще одна опора. От. Роздивляємося, ознайомлюємося, що маємо робити. Це все планую повідбивати, але це помаленьку і з часом. Бо за день воно не робиться, як практика показує. Тут обдивилися, тут колодки такі самі підуставші. І сама більша проблема — це лопший диск. Лопший з однієї сторони, з другої, тако зайду, ціленький. Будемо міняти. Може, в когось є якийсь сайт, де берете запчастини по хороших цінах, напишіть, будемо вивчати, будемо дзвонити і запитувати. От, бо ще до диска не лізли і з таким не стикалися. Ну, я маю на увазі з переднім. Задні нового взяли в магазині, тут в Хмельницьку, та й по диску. От. Тут у нас цей диск ще підготовлюється. От тут його буде треба зробити. І всередині теж від тормозних от накладок маємо такий стан. У нас вітер капець. Передавало, що буде вітер, о, як пилюку Піднімає. В мене сьогодні робота, залажу я туди, так як я робив в цій новій машині. Залажу і це все перфоратором відбиваю. Ось це все. Так що всім приємного перегляду. Ставлю на штатив і починаю зйомку. Відбійником пройшов раму, трошки керхером, фрезою, трошки відбійником. От. Повідбивав як міг. Саме основне це ось туди позалазив. І трошки відбив перед рами. Так вона виглядає. Зараз беру в руки болгарку, беру круга, певне щітку і це все перечищаю. От для вас воно буде скоро, а для мене, чувствую, скоро не буде. Тут зараз теж легенько пройдемося. Батько вже дотирає диска, всередину ще не залазив. От. Так воно виходить. І зараз ще беру перфоратора і проходжу ще от сюди. Зараз залізу і повідбиваю тут перед рами. Зараз піднімаємо кабіну і працюємо.
Відбив основну ржавчину, такі здоровечі, такі рижики, що були. То все от повідбивав, але відбійником то, бачите, чуть-чуть рама так б'ється. Але воно все, ґрунт і краска його перекриває. Так, підготував до болгарки. Зараз перечіпляю. От. Верніше не перечіпляю, а беру в руки болгарку. От є така, що можна листками терти, але мені більш подобається ось ця. От. І стаю зараз. Одну перетираю та буду перетирати так само і другу. Тут поверхностно і всередині, де можу достати. Тоді наносимо ґрунт, це вже ближче під вечір. І дасть Бог, та сьогодні покрасимо. Немає зараз що знімати, бо працюємо і, знаєте, така робота, що вона не робиться за одне відео. Так що розділю я його на частини. От перша частина вже була, підготовка дисків. І буде так і друга частина, підготовка дисків та рам до покраски. Цю ми раму покрасили, є одне відео, але плавно ще перейшли от сюди. І ще в нас є така от ржавчина, ось тут трохи страхіття. Не трохи, а страхіття. З однієї сторони та з другої сторони. Це все ми теж перечистимо і обробимо його таким тим барашиком. От, бітгум. Та й буде воно їздити. От така в нас робота на сьогодні запланована. Зараз відпочиваю хвилинку і продовжую працювати.
Так, зачистив я вже, пройшовся тако скоренько, де міг. От, по всій рамі, тут де номер теж зачистив. От, пішов я тут теж попрацював, зачистив його вже заодно шпильки, вже оцей верх зачистив зараз. От, по рамі теж зачистив тут. Ну, одним словом, що міг, те зробив. Можна його ще терти і терти буде, але от, ще маємо до прицепів глядіти, дивитися, то буде воно ось так задуватися. От, це таке теж легенько його чистанув. От. Починаємо наносити ґрунт. Ну що, дорогі підписники, погрунтували ми вже рами. Цю раму повністю ми покрили в ґрунт. От. А ось там машинка далі стоїть, то там рама вже готова, так як хто за мною дивиться, то знає. І ми ще вирішили передок зробити. Ну, це відео показало. Так от, там, де міг, я його загрунтував і перед тим зачистив. Такий має вигляд от ґрунт. Компресор включився, бо батько вже готує нам краску. Зараз вдягаю респіратором, бо ця краска дуже липка. Як без цього, як то він називається? <laughs> Без респіратора, то дуже тяжко потім відмиватися і відкашлюватися.
От пройду, покажу. Вибачайте, що немає такої якоїсь конкретної теми, бо таким займаємося. Красимо от рами, готуємося. І от зараз цю підготовлюємо. Зараз ще одна приїде машинка, буде стояти в нас на поліровці завтрашнього дня. Там буде шофер її полірувати, вас познайомлю. То він буде таким займатися. А ми цю красимо, і завтра вона виїжджає з стоку на площадочку. По цій машинці, що хочемо ще? Заказали ми, ото я вам показував, що була Джеська, вихлоп прогораний, коліно. Замовили ми два колінця таких. Вам покажу, де замовили. Кстати, ціна дуже класна, 750 гривень. В остальних по 1500. Не знаю, що така різниця. Як прийде різниця, прийде, то покажу вам. От, одним словом, чекаємо, щоб завтра приїхала та машинка, третя біла, от що на ній шофер їздить. Ці хочемо йому колеса кинути 70-ті, бо в нього там балка висока, і йому буде самий раз ці нові колеса. Ну, як нові 21-го року, але я маю на увазі диски, що будуть вже відновлені гарненькі. То ці колеса кинемо на ту вольвету. От таким займаємося ми. От пройду. Трошки там он похалтурив я, трошки, бачите, не задув, але що там батя тарабанить. Але одним словом, поновили ми. І хто стикався з Вольвою чи думає за він-кода, він тут може навіть рижик якийсь показатись чи ще щось. Не бійтеся, залазьте туди в глибину, він код глибокий Вольво, навіть якщо ти візьмеш диском забереш, то ти все одно до нього доберешся. Я взяв щіткою, пройшовся, от і поновив ось так він-код. Мотор чистенький, хотів ще вам от тут мотора показати. Завжди думали, що це 480. І так впевнено всім говорили, але <laughs> вже що не раз ми вже почали їздити, дивитися, знаємо вже де дивитися, то як вияснилося, це у нас 400. От такий маємо моторс. І у нас ця 440 і моя от там далеко стоїть теж 440. Ну, в мене відшита екологія, я вибив, буде як ракета. От. Все, приступаємо до краски.
Ну що, відчитаюся я вам за роботу, яка була сьогодні зроблена. Покрасили перед рами. Так, тут теж креснули. З цією рамою закінчили. Зняли диски, підготували диски, погрунтували, покрасили. От диски покрашені. Такий має колір. Будемо бачити, чи будемо наносити безцвітний лак, чи не будемо. Другий диск теж покрашений. І задута повністю, легенько почухана, поновлена рама, на якій їздить батько. От вона на самий перед сьогодні була вже закінчена. Така робота була сьогодні зроблена. Дякую за перегляд. Старався вам показати роботу в процесі. І буду вдячний за лайк чи коментар. Підписуйтеся, дякую за перегляд.